Привіт-привіт! Сьогодні будемо відгадувати, що ж я будую з кубиків, на що воно схоже. Ось ціла купа кубиків, і перше, що ми будуємо, відгадуємо, на що воно схоже. Напевно, як гора. Або як квітка. Або ж ні. Як серце. Як серце. Окей, молодці. Давайте до наступного. Що ж наступне ми побудуємо? Як стіна. Як стіна? О, ні. Як ендермен. Очі як в ендермена. Як ендермен. О, ні. В нього є щупальця. Значить, він як... Як восьминіг. Як восьминіг. Або як кракен. А що я маю? Ті ен ті. І наступне, що ми будуємо? Як горобчик. Як пташка. Або як голуб. Як голуб. І поїхали далі. Так, щось коричневе. Як дерево, може, як гора. Давайте подивимося. Як гілки, як канапка. А може, як вогонь? Може, як вогонь? Ой, а хто тут у нас? О, маленький друже, не йди, бо це вогонь. Воно як вогонь пече. Не лізь до нас, жучок. Як вогонь. А далі переходимо до наступного. Коричневий, синій, червоний. Може, це будинок? Як будинок? Чи як вежа? Ой, жучок все ще з нами. Жучку теж цікаво, на що це схоже. Щось кругле. Може, як яйце? Мабуть, це як писанка. Як... Ой, моя лампа впала. А в нас як писанка. І наступне переходимо далі. Мені знову виглядає як будинок. Або як вулкан. Як вулкан. Або як пасочка. Як пасочка.
Як пасочка. І далі щось схоже на як бегемот. А тепер як машина. Як машина чи як бегемот? Я думаю, що як машина. А що ти думаєш? <laughs> Дякую за перегляд. Підписуйся, став лайк. Побачимося в наступних відео. Бувай! Гарного дня тобі!